Ми живемо на порозі Третьої світової війни. Світові лідери, вони вже заявляють, що будуть запускати ядерну зброю, вбивати і знищувати людей. Про що нам знаменує, що це показує про це? Попереджав Ісус Христос. Ми справді зараз живемо під час п'ятого друку апокаліпсису. Вбивають сотні тисяч християн за Слово Боже, утискується шостий друк апокаліпсису, знаменується тим, що будуть такі катаклізми, запуск ядерної зброї, і це призведе до того, що може відкритися вулкани, катаклізм світового формату. Але після цього на арену з'явиться Антихрист і буде правити всього 7 років тут на землі. І під час живого правління прийде Ісус Христос, забере свою церкву і знищить Антихриста. Але питання нам сьогодні, як нам бути? Ісус про це попереджував, що 2000 років тому Він сказав, щоб ми каялись, бо сьогодні день спасіння, і щоб ми стали частиною Його живої церкви Ісуса Христа, щоб ми стали Його учнями. Ісус, Він дбає про свою церкву, про свою сім'ю, про своїх учнів. Давайте сьогодні вже примиритися з Богом і станемо Його живою церквою. Напишіть мені.